Привіт, друзі! Сьогодні неділя, барахолка. Вчора не був на барахолці, тому що йшли дощі. Сьогодні зранку також дощ. Сподіваюся, він закінчиться і буде барахолочка. Зараз 5 ранку, я в черзі на заїзд на барахолку. Відкриється ринок приблизно о 7, о 7:30. Ну, доведеться почекати. І так, заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду.
Не продається.
Не продається? Це цікаво таке. Прошу.
Тарілка скільки?
А з машинкою скільки тарілка?
Я хочу 100 гривен. Она давно купленная, очень давно. Сколько всего хочешь?
Скільки шахмати коштують? Скільки шахмати коштують? Фігури недорогі, 20 гривень одиниця, але вони вже досить втомлені. Є багато фігур там, де щось відломане, там, де є втрати, або просто вони сильно затерті.
Тараса, а тут раночку ти береш, так? І все пусто, нічого більше немає? Що ви
І 80. Я на 50 скинув. Кажу, хоч я 50 маю в кишені, даю. Спочатку не давав, не давав, а потім віддав. І що толку? Через півгодини він.
Скільки коштує?
То подушка.
Угу. Скільки підсвічник?
3000.
Підсвічник стає все дешевше і дешевше. Тиждень тому коштував 3500, зараз у діда він коштує 3000. Мабуть, наступного тижня вже буде 2500 або 2700, якщо ніхто не купить сьогодні.
Воно може бути і відеореєстратор, і навігатор одне з двох.
І скільки коштує?
50.
Але це треба карту пам'яті, якщо записати.
Вже продав на барахолці за 100 гривень.
Ні, не карту пам'яті, а
Скільки коштує?
50 гривень.
Самого станка немає, так?
Нема, да.
Добрий день. Запізно. От холера ясна.
Яка ціна? Скільки? 70?
Що? Я не знаю. Ні, не дзвонив, я вчора з ним розмовляв, там ми розмовляли.
Бінокль віддають за 50 гривень, але там немає скла та переднє скло подряпане, тому не наважився купити, може зависнути надовго.
А потім заріччя як.
Ну, заріччя то.
Поки дивився ось таку зброю, купив за 80 гривень. І там ще був ось такий фотоапарат, купив за 100 гривень. У мене саме такий фотоапарат зараз на Віоліті стоїть. Є ставка на 500 гривень. Що вигідно купив. Хтось продає офіцерську планшетку, опис українською мовою зроблений, так трішки зібрана, але ціну не знаю, тому що не бачив господаря, щоб спитати про ціну. Скільки картина коштує?
100 гривень. Масло.
Поки роздивляємось різні дрібниці, хочу спитати, хто знає, що таке бойнячок або бойняк? Місцеві львів'яни знають, що це таке. А ті, хто не зі Львова, от я, наприклад, не знав, що це таке. Я тільки у Львові дізнався, що це таке. Бойняк або бойнячок, бойнячки – це кастрюля або кастрюлі, так? Тут місцеві називають кастрюлі. Для мене це незвично, але це прикольно.
Саме слово дуже і дуже незвичайне. А скільки коштує?
Я потім
В яку ціну фотоапарат?
Я знаю, скільки да. Я взяв дуже дешево.
Ну, скільки за всі?
Там тіво точно 100% робочі, ті два там на батарейці.
Угу.
Тут дещо треба поправити, подивитись. Скільки тут штук? І зарядники, ну тільки шнура нема на зарядку.
Угу.
Ну то до бритви таке о йде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 12, 14, 16, 17. Це, здається, на ленту. Це на ленту, здається. Це на ленту.
Угу. Ну, такий не цікавий сам по собі. Так скільки за всі?
То теж не цікаво.
Ні, не цікаво.
Ну, скільки дають? 16, 15 штук.
Так ви ж продаєте.
Скільки?
<laughs> Ваші
15 штук по 20, то скільки буде?
300 гривень.
300 гривень. Все забирайте. Я вам пакетик дам. Розберете.
Думаю, ну растяпа. Головне, навіть
Закупки за сьогодні. Фотоапарат за 100 гривень. На Віоліті він у мене 500 гривень. Є ставка. Сувенір отакий за 50 гривень. Рушницю з батарейками 80 гривень. І таку купу фотоапаратів, не знаю, працюють чи ні. Не знаю, що по цінам зараз. Треба буду дивитися, розбиратися. Купив всі за 300 гривень. Сьогодні всі звертають увагу на рушницю з пейнтболу. Вінтажна, оригінальна США. Всім цікаво, що це. Тут в основному думаю, що воздушка це. Продаю за 1500 гривень. Принесу на барахолку трішки срібла. Купив за 600 гривень. 11 година, ще нічого не продав. Люди є, але в мене нічого не купують. Перша година дня і за 2 години розпродалося на 6800 гривень. Саме дороге це продав відеокамеру за 2500, то ще не 100%, тому що можуть повернути. Її взяли на перевірку, але вже розрахувалися зі мною. Годинник Casio продав за 1000 гривень, мікрометр за 500 гривень. Трішки відволікся, продав вже на 8 тисяч гривень. Продав також картину Шевченка за 400 гривень. Купував тиждень тому за 150 гривень на барахолці. Продав сумку для патронів за 400 гривень, срібло на 1000 гривень, різних дрібниць на 200 гривень, бінокль за 325 гривень продав. Одну порцелянову тарілку за 200 гривень продав. Мельхіор продав на 500 гривень. Небезпечну бритву продав за 300 гривень. Можливо, ще щось продав, вже не пам'ятаю. Тому що дуже швидко купував, за 2 години продав на 7 тисяч гривень. То якось дуже швидко було. Підписник приніс сьогодні рукавиці такі легкі для мото за 100 гривень. Це вже намеки для мене, що пора рухатися в бік мрії. Пора рухатися в бік мотоцикла. Хоча б китайського, тому що на японський грошей немає. Треба рухатися в бік мрії. Барахолка закінчилася, я вже біля дому. Буду зараз розгрібати свої речі.
Добре пройшла барахолка, знову побив свій рекорд, продав на 8900 гривень, що дуже і дуже добре. Трішки більше появилося готівки, це дуже добре. Дякую всім підписникам, котрі сьогодні підходили. Ви круті, дякую за те, що ви є, дякую, що ви підписані та дивитесь моє відео. За що дуже і дуже я вам вдячний. Зараз іду монтувати відео і буду виставляти. А вам гарного настрою. Ще побачимось.